Мої вітання. Ми знаходимося в селі Погреби Броварського району, неподалік міста Київ. І у нас на продаж з'явився чудовий будинок в скандинавському стилі. Загальна площа 235 метрів, площа опалення 175. Ділянка, на якій знаходиться будинок, рівної форми, має площу 12 соток. Ось така чудова територія. При в'їзді у нас автоматичні ворота, навіс на два автомобілі. І також ось тут у нас є технічне приміщення. Також у нас є власний септик на 8 кубів з переливом. До будинку заведено 17 кВт електроенергії, власний септик і власна скважина. Давайте трішки пройдемось по території, покажемо вам діляночку, а потім зайдемо всередину будинку, покажемо ремонт і планування. Рулонний газон, озеленення, автоматичний полив. Водичка у нас відведена від фундаменту. Територія огорожена парканом. Досить велика діляночка, багато місця. За бажанням можна добудувати і гостьовий будинок, зробити баню, доставити басейн. За рахунок близького розташування до міста Києва у нас тут чудова інфраструктура, є всі необхідні магазини, дитячі садочки, школи, зупинки громадського транспорту і повністю вся інфраструктура для комфортного проживання. Запрошуємо вас на перегляд нашого будинку. Ну що ж, почнемо з першого поверха. Найбільше приміщення – кухня-вітальня. Ось тут у нас запроєктована кухня, виведені мокрі точки, розеточки. Ось тут буде кухонний острів. Далі в цій частині запроєктований кухонний обідній стіл, диван. І ось сюди виведені розеточки, кабель-канал. Тут буде телевізор. Також зверніть увагу, в кухні у нас є два виходи на терасу, один з кухні і один з вітальні. Проходимо далі. Далі йде у нас серце нашого будинку, котельня. В котельню, як ви бачите, є окремий вихід з вулиці. Ось тут виведені всі комунікації під пральну машинку, електричний 17 кВт котел, гребінки управління теплою підлогою. І ось тут на стіні у нас пульт управління автоматичним поливом. Далі у нас йде санвузол. На першому поверсі у нас один санвузол і один на другому. Тут уже облаштована душова, туалет, гігієнічний душ. В санвузлі є вікно. І ось тут заплановано умивальник, дзеркало з підсвіткою. Проходимо далі. Великим плюсом нашого будинку є те, що на першому поверсі є гостьова спальна кімната.
Ви можете її залишити як гостьовою кімнатою, також її можна переобладнати як кабінет. В цій кімнаті всього одне, але велике вікно. Його можна поставити як на провітрювання і також так на прохід. Також у нас на першому поверсі ще запроєктована гардеробна в цій частині. Ось тут буде гардероб, також вікно і по обидві сторони тут будуть полиці, гардероб і ось такі розсувні системи двері. Ліворуч у нас щитова. Проходимо на другий поверх нашого будинку. Якісні дерев'яні сходи. Сходи виконані з ясеня. Вікно, яке додає освітлення. І на другому поверсі у нас три великих спальних кімнати і великий санвузол. Почнемо, власне, з нього. Тут вже облаштовано туалет, гігієнічний душ. На цій половинці буде умивальник, дзеркало з підсвіткою. І ось тут буде ванна. Проходимо. Перша спальна кімната. На другому поверсі у нас вже на підлозі виконано ламінат. Опалення відбувається за рахунок радіаторів. Також на стінах у нас частково також виконано ламінат. В кожній спальній кімнаті є вихід на балкон і власна окрема гардеробна. Ось така чудова гардеробна і балкончик. Ліворуч від нас знаходиться озеро, а праворуч річка Десна. Зараз ми вийдемо на другий балкон, розповімо вам трішки більше. Наступна спальна кімната. Вони всі плюс-мінус ідентичні по розмірам. Давайте покажемо в цю частинку. Ось тут гардероб і балкон. Повторюсь, в кожній кімнаті у нас є балкон. І остання спальна кімната в нашому будинку. Стелю у нас виконано з гіпсокартону. В будинку виконано якісний ремонт, два радіатора, декілька сценаріїв підсвітки, гардеробні і вихід на балкон. Буквально ось там 100 метрів вже річка Десна, чудова, неймовірна природа. Друзі, якщо вам сподобався цей будинок, підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк цьому відео і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!